Що таке Миколаївщина? Яке її майбутнє? Що ми повинні зробити заради рідного краю? Хочеш почути відповіді? Тоді тобі сюди. Привіт! Мене звати Софія. Я є лідеркою не тільки свого ліцею, а й лідеркою своєї батьківщини. Сама я з Миколаївщини. Миколаївщина пережила випробування, які змінили її назавжди. Але тепер перед нами шлях відновлення. Я бачу Миколаївщину такою – відбудованою та сучасною, центром інновацій та технологій, мистецьким та творчим серцем півдня, а найголовніше – краєм з вільними та незалежними людьми. Проект, який я хочу запропонувати, має назву «Миколаївщина – серце України». Мета проекту полягає в тому, щоб показати Миколаївщину як самостійну частину України, яка, попри всі випробування війною, надалі продовжує розвиватися, підтримувати культуру, мистецтво, бізнес та соціальні ініціативи. Я можу запропонувати декілька форм реалізації цього проекту. І перше – це відродження культурної спадщини та мистецького життя. Про що я? Одним із ключових моментів, які я бачу, це відродження нашої культури та мистецтва. Для цього ми могли би організувати фестиваль «Незламний дух». Уявіть собі, культурно-мистецький захід, де творці, музиканти та театр об'єднаються в одне ціле, аби показати себе та підтримати дух незламної нації. Хочу зазначити, що це буде не тільки свято для всіх, але й можливість для нашої молоді та наших митців показати та проявити себе. Також ми можемо організовувати виставки, майстер-класи, музичні концерти, театральні вистави. І це все не лише розвага, а це наш засіб передавати людям цінності, а саме національну єдність та незламний дух українців. Другий пункт – це підтримка бізнесів та соціальних ініціатив. Другий не менш важливий елемент – це підтримка бізнесів. Ми б могли б організувати інвестиційний форум «Миколаївщина. Серце відновлення». Сюди ж можна було б залучити інвесторів, які б допомогли нам відновити наше місто та регіон. Це наш шанс отримати нові робочі місця, відновити підприємства, а також засіб поліпшити нашу економіку. Крім того, я бачу створення платформи для молодих підприємців, де їх змогли би навчати, як підтримувати стартапи, як реалізовувати свої бізнес-ідеї. Це можливість е, людям реалізовувати свої бізнес-ідеї, створювати нові продукти та послуги прямо тут, в Миколаївщині. Третє – це відновлення та реабілітація громади.
Давайте будемо об'єктивними. Після всіх пережитих жахів всім нам потрібна підтримка, навіть в малій кількості. Тому я пропоную створити форум для реабілітації через творчість. Знову ж таки, ми можемо організовувати майстер-класи, виставки, арт-терапію і допомагати людям розслабитися, допомагати людям знову відчути життя. Також важливо організувати програми психологічної підтримки для тих, хто поніс втрати. Я впевнена, що в нашому регіоні вже таке є існує, але все ж таки вирішила це проговорити. Тому що, по-перше, це дасть шанс відновити силу духу людей, по-друге, вилікувати душу від всіх тих страждань, всіх тих жахливих моментів, які нам довелося пережити завдяки освободителям. Четвертий пункт. Так, я сьогодні підготувалася конкретно. Це героїзм Миколаївщини в документуванні історії. Я хочу вам нагадати, що ні в якому разі не можна забувати про тих людей, завдяки яким ми зараз живі і які боронять нашу землю. Тому я пропоную створити ще один проєкт під назвою «Миколаївщина в історіях героїв». Це може бути серія документальних фільмів або відео про людей, які стали для нас зірцем справжньої мужності, патріотизму та сили духу. Також хочу наголосити, що це можуть бути не лише воєнні, а й волонтери, лікарі та всі ті, хто активно допомагав і продовжує допомагати. І можу сказати з власного досвіду, мені також пощастило бути такою маленькою героїнею. На початку повномасштабної війни ми всією вулицею